Держсекретар США у приватному порядку намагається заспокоїти європейські країни, які були занепокоєні прямими контактами Р Ф та США під час зустрічі в Ер-Ріяді. Марко Рубіо нібито особисто телефонував посадовцям з Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. І за даними видання The New York Times, Рубіо намагався запевнити Європу, що переговори в Саудівській Аравії не є різким відходом від американської політики, як багато хто побоювався.
І деякі радники та союзники Дональда Трампа бачать в його різкій тираді на адресу Володимира Зеленського стратегію, пише про це Сі Ен Ен. За словами одного з прибічників президента Штатів, однією з причин нападок Трампа є спроба залякати Європу, щоб та вклала більше коштів на захист України. Наприклад, Данія вже пообіцяла збільшити витрати на свою оборону. А поспіхом організований президентом Франції Еммануелем Макроном саміт європейських лідерів свідчить, що слова Трампа сприймають дуже серйозно, наголосили в Сі Ен Ен.